Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний та корисний соус із авокадо гуакамоле. Нам знадобиться три середні авокадо, один середній помідор, половинка соку лимону. Замість фіолетової цибулі я використаю зелену, а замість кінзи петрушку. Також знадобиться один-два невеликих зубчики чеснику, одна-дві столові ложки оливкової олії та сіль. Спочатку очищаю авокадо. Авокадо ретельно розминаю виделкою. Ось така паста із авокадо утворилася. Додаю сіль та вичавлюю лимон. Дрібно нарізаю часник, помідор та зелень. До нарізаних інгредієнтів вливаю олію і ще раз ретельно перемішаю. І наш соус готовий.